Извини за опоздание.
Ніколи не думали й не гадали ми, що станемо дорослими, як наші батьки.
І завдячую всім, що у мене є. Мої сни, мої мрії, моє майбутнє. Сотні згадок під сотні пісень.
Новий ранок, і я вірю у наступний день.
Зриваючись з дороги, бур'яни такі.
Всміхаються нам, пишаються нами наші батьки.
Вони перечитали нам казки, вони переспівали нам пісні, вони подарували нам любов до весни. Вони завжди там, де ми.
Да мы так не похожи даже по цвету кожи. Становись в круг и руки выше, пусть нас здесь каждый услышит. Все равно, что мы не похожи, одна музыка у нас под кожей.
Двигайся в такт, вот так, don't stop, тут каждому найдется место.
Повторяй себе, ты не такой, как все. И пусть никто не поймет, но нас будет точно слышно здесь. Да ты не похожий, я не похожий, мы не похожи на остальных. Ничто не тревожит, сегодня так можно просто немного становиться другим.
Все равно, что мы не похожи, одна музыка у нас под кожей. Все равно, что мы не похожи,
одна музыка у нас под кожей.
City's breaking down on a camel's back. They just have to go 'cause they don't know where. So all your favorite streets is appealing to see. You won't get undercounted 'cause you're standing free. You got a new horizon, it's ephemeral style. A melancholy town where we never smile. And all I wanna hear is the message beep. My dreams, they got a kissing 'cause I don't get sleep, no. Windmill, windmill for the land, turn forever hand in hand. Take it all out on your stride, it is taking voting down. Love forever, love is free, let's turn forever, you and me. Windmill, windmill for the land, is everybody in.
Ви тримали нас за руку, коли ми тільки йшли до школи. Та навіть зараз, коли ми вже дорослі, ви сидите поряд та готові проводити нас у новий етап нашого життя поза школою. Ми вам дуже дякуємо за вашу любов та підтримку.
Дорогі мої батьки, хочу вас подякувати за турботу та неоціненну підтримку і любов. Спасибі вам.
Ти допомагаєш іти мені дорогою та вчиш мудрості. Я бажаю, щоб в твоїх очах завжди була радість та не було ніяких проблем.
Дякую вам за те, що ви підтримували та були поруч зі мною.
Хочу подякувати своїм батькам за всю підтримку, за допомогу у тяжких моментах і за вашу любов.
Мої милі, мої найрідніші, я дякую вам за те, що всі ці 11 років ви були поруч зі мною, навчили нікого і ніщо не боятися та йти до своєї мети. Я вас дуже-дуже сильно люблю.
Моя люба матуся, дякую тобі за все, за твою підтримку і жертви, які ти для мене робила. Всі ці 11 років ти була моєю опорою. Я уяви не знаю, як я можу без тебе жити. Дякую тобі, я тебе дуже люблю.
Я ніколи не почувалася самотньою. Я завжди відчувала вашу підтримку і любов. Дякую тобі, матусю, за те, що кожного дня піклуєшся про мене. Дякую тобі, татусь, за те, що будь-якими силами робиш мене щасливою. Дякую тобі, братику, ти завжди був і залишаєшся для мене прикладом.
Дякую батькам за те, що навчили те, що не було в мене в житті, особливо Олегівні, яка підтримувала весь клас і мене також.
Я хочу подякувати мамі за те, що вона мене підтримувала та допомагала у скрутні хвилини з уроками. Я хочу подякувати батьку за те, що він мені допомагав з малюванням.
Дякую батькам, що навчили відповідальності, і дякую вам за те, що ми впевнені в своєму майбутньому. Я дуже вас люблю.
Дякую вам за те, що робили зі мною англійську до самої ночі.
Мої улюблені дорогі батьки, щиро дякую вам за гарне виховання та слушні поради.
Дорогі батьки, хочу подякувати вам за любов і турботу, яку ви мені дарували ці 17 років.
Мамуся і татусю, спасибі за терпіння, з яким мене виховали. Спасибі за мудрість, з якою ви мене вивчили. Спасибі за любов, яка дала мені життя та все, що я маю зараз. Дякую вам.
Просто дякуємо вам за працю, безсонні ночі, навички та знання, яких ви нас навчили.
Просто ви такий крутий керівник.
Яка для нас як друга мама.
Сьогодні на випускному слів не вистачає, щоб подякувати вам за те, що ви для нас зробили.
Ми ніколи не забудемо ваше ставлення до своїх учнів.
Давай.
Доброту,
енергійність,
ентузіазм.
Без яких ми би не змогли впоратися не тільки зі шкільними, але й з життєвими проблемами.
Ви вчителька, душа нашого класу, сповнена ніжності, турботи і чуда.
Просто дякуємо вам за те, що ви зробили внесок у розвиток наших здібностей.
Та придбання необхідних для життя особистих якостей.
До нас, таких як є, дурних і невгамовних, ви вже звикли.
І любите нас всіх, ми впевнені. Усі шкільні роки вели в життя та спостерігали, як ми дорослішаємо.
І зараз просто проводжаєте нас в доросле майбутнє, відпускаєте з-під свого крила.
Тож ми вдячні за всю вашу турботу і витрачені нерви.
І йдучи зі школи, просто хочемо сказати, що ми будемо справжніми людьми, як ви нас вчили.
І будемо згадувати ваші чудові уроки.
Бажаємо вам міцного здоров'я, яскравого сонця та мирного неба.
Просто ми вас дуже сильно любимо!
Oh my God.
Остання путь, остання путь, остання я дорога, остання путь, остання путь від рідного порога. Остання путь, остання путь від рідного порога.
Подожди, будет папа смотреть.
За любов, з якою. Щас.
Раздеваемся.
Що там дальше?
Сядь опять, чтобы
Выключай быстрее. Ну я собираюсь вообще.
Так.
Не нервничай.
Не нервничай, все. Сьогодні на випускному. Е?
Энтузиазм. Шо?
Що це за фігня там такое?
Что это за хуйня?
Без матов.
Ой, капец, какой ужас, елки-палки. Я в шоке.
2 hours later.
Да закрой рот. Запись идет, можешь любой момент выключить.
Любов. Рот свой закрой!
Макан, закрой рот! А ну, сделали тишину!
Мне кто-то
Да закрой рот. Запись идет, можешь любой
Все, последняя. Минута! Минута!
Сейчас, секундочку, сейчас, сейчас, секундочку, сейчас я.
Дякую вам за те, що всі ці 11 років ви були поруч.
Просто. Ах, ебать твой рот, ну я собираюсь вообще.